Почнемо сьогодні з плітки, яка надійшла з Туманного Альбіону. Згідно з повідомленням, британські солдати виявилися не в змозі витримати морози. На найпівнічнішій воєнній базі Норвегії в містечку Порсангер в регіоні Фінмарк британські морські піхотинці відмовилися від виконання учбово-бойових завдань внаслідок низької температури повітря. Піддані її величності заявили, що вони не в силах тренуватися в умовах, де температура знижується до мінус двадцяти градусів.
Ну, за спасение.
Николаевич. Игорь, ну кружку-то отдай. Прилип.
Ну, кто же из металла на морозе пьет? <laughs> Как дети малые.
Осторожнее, не рви!
Командуючий норвезькою базою підполковник Трон Томасен, виправдовуючи британських вояків, пояснив, що ті особливо ставляться до власного здоров'я та безпеки. Вони сидять в казармах та навідріз відмовляються проходити будь-яку професійну підготовку кожного разу, як стовпчик термометра опускається нижче восьми градусів. В самих норвежців ця ситуація викликає лише усмішку. Норвезький політик від лейбористської партії Іда Катрин Балте Бернабак сказала журналістам, що вона вражена тим, як поводяться солдати.
Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Ну вот, поспали, теперь можно и поесть. Ну вот, поели, теперь можно и поспать.
Будемо сподіватися, що не буде ані зими, ані війни, пожартувала вона. На її погляд, екстремальні погодні умови повинні лише загартовувати солдатів. Вона відмітила, що в НАТО холодними зимовими тренуваннями вважається навчання при температурі вісім градусів. Щоправда, норвежці дивуються, як предки цих самих морпехів билися з німцями під Нарвіком. Тодішні англійці доволі стерпно переносили квітневу та травневу холоднечу та відважно бігли з Норвегії, зовсім не від холодів. Так, кажуть норвежці, англійці нині вже не ті.
Я решил, надо денег занять. Я билет на экватор куплю. Нет, я родину, в общем, люблю. Просто мне очень холодно.
З Криму передають, що українські паспорти в кримчан відбирають, а натомість видають російські з реєстрацією у віддалених регіонах Росії. Люди, які виявили бажання змінити свої українські паспорти на російські, отримали документи з реєстрацією у далекосхідному регіоні, а деякі – з реєстрацією у місті Воркуті. Також прес-служба Міністерства праці та соціальної політики Магаданської області заявила, що сто двадцять жителів України захотіли переселитися на Колиму.
Еду в Магадан. Еду в Магадан.
Губернатор області Володимир Печений звертався до колимчан із закликом надати моральну та матеріальну підтримку братському народу. На заклик відгукнулися тисячі колимчан. Лише співробітники апарату губернатора перерахували на підтримку населення Криму біля чотирьохсот тисяч рублів, відмічається в повідомленні.
Я готов для спасения отца русской демократии оказать финансовую помощь.
Вы верный сын Отечества.
Благодарю вас.
пятьсот рублей могут спасти гиганта мысли.
Скажите, а двести рублей не могут спасти гиганта мысли?
Я думаю, торг здесь неуместен.
О, простите, пожалуйста.
Добровільність переселення кримчан може викликати деякі сумніви, якщо наша плітка про паспорти з незрозумілою реєстрацією підтвердиться. Отже, шановні кримчани, які отримують паспорти Росії, не дивуйтеся, якщо за вами прийдуть.
За мной пришли. Спасибо за внимание. Сейчас, должно быть, будут убивать.
Наступна плітка також з окупованого Криму. Міністр культури України Євген Нищук зі сцени Майдану заявив наступне. В автономії з тридцяти двох об'єктів шість належать українській культурній спадщині ЮНЕСКО. Це Херсонес, Бахчисарай, Феодосійська фортеця та інші. Тепер звідти будуть вивозити тисячі безцінних музейних експонатів.
Маловато, говорю! Маловато будет!
Їх хочуть забрати до Ермітажу та інших російських музеїв. Це просто злочинно. Не можна допустити анексії культурної спадщини загальноєвропейського значення, яка є виключно українською. Ми просимо ЮНЕСКО допомогти захистити наші культурні цінності. Окупанти хочуть забрати їх, як і землю, а люди, які там живуть, їм байдужі.
Видишь, чего откаблучивают, а?
Крім плітки про вивезення з півострову тисяч безцінних музейних експонатів, розповідають і про майбутні утиски в гуманітарній сфері. Зокрема, кримчани зрозуміють, що в Росії не практикується таке вільне та толерантне ставлення до всіх мов. А проблем з пенсіями очікувати не довелося. Вони почалися вже прямо зараз.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Заключна плітка знову ж таки з Криму.
Кажуть, що колишній керівник Меджлісу, народний депутат Мустафа Джемілєв, заявив про підготовку дій у відповідь по відношенню до окупантів півострова. За його словами, доля Криму не байдужа Туреччині не лише історично. На її території проживає в десять разів більше кримських татар, ніж на півострові. Також Джемілєв додав, що прем'єр Туреччини Ердоган в розмові сказав президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що Туреччина уважно стежить за ситуацією в Криму, а турецький народ не дозволить керівництву держави залишитися в ролі простого спостерігача.
Морду бы ему набить.
Морду мы ему пощупать всегда успеем.
Залишається лише здогадуватися, що це за дії, які готують Джемілєв разом з Туреччиною. Адже на прохання уточнити це екс-керівник Меджлісу відповів: про досягнені домовленості я промовчу. Нехай це буде сюрпризом для окупаційної влади Криму.
Хорошо, может не отвечать. Потом сюрприз будет.